В День української мови та писемності хочу поділитися пречудовим віршем Лідії Мищенко «Вродило жито». Вродило жито, будемо жити. Ти чуєш, кате, нас не здолати. Ми житосії, світу надія, оці простори, ліси і гори не відібрати. Ти чуєш, кате, ракети, дрони не перепона. Ми будем сіять, ростить і вірить, врожай збирати. Ти чуєш, кате, трудитись в полі, така в нас доля, твоя ж вмирати. Ти чуєш, кате, в болоті гнити, в пеклі горіти, бо ви потвори, що сіють горе, гнила утроба. Ми ж хлібороби, ми гречкосії, ми житосії, і будем сіять добро й надію. Наша дорога до перемоги, твоя ж сконати, мерзенний кате.
Слово насуще, як хліб на рушникові святий. Це знає кожен українець, і дорослий, і малий. Бо від зародження писемності й до наших днів скільки за рідну мову покладено життів. Тож наша з вами справа, наш обов'язок лише оберігати, але й примножувати слово й усіх славетних пам'ятати. Любимо рідне, адже воно дарує віру, надію і любов. А українська мова, хліб насущий, це основа із основ.
Ви знаєте, а слово хліб в житті для мене такий же пишний, як у мами з печі, і духмяний, такий же заквітчаний, мов на весіллі, і рум'яний. Це щось до болі рідне і близьке, і сокровенне.
Ви знаєте, а слово – це зерно відбір у колосі, якому вижити в пустелі тисячоліттями вдалося. Воно росло і нивою розкішною ставало, віками українців хлібом годувало.
Ви знаєте, а слово – справжнє неповториме диво, яке з часом перекинеться на райдугу грайливо або на вітерець, що дмухає на сокорину в гаї. І кращого за диво це для мене у житті нема.
Ви знаєте, а слово серце добре і чуле, яке своїм добром і милосердям світ перевернуло, яке лиш для людей, для України б'ється, яке так просто патріотом зветься.
Ви знаєте, а слово то ціле життя людське. Воно буває різне, й непросте, й легке. Для одного складним життя буває, для іншого нічого легшого немає.
Ви знаєте, а слово зірка, що спадає на бажання, це провідник щастя і кохання. Нехай же багатіє у стократ вічний український зорепад.
Ви знаєте, слово птах, що має дужі крила, його так люба незалежність, його воля мила, його політ рішучий, зважений, стрімкий, неначе Господом цілований і неземний.
А ви знаєте, а слово – це історія мовних мелодій, що виграють на струнах душ. І Нестор Літописець, і Кирило та Мефодій, і Котляревський, і Великий Каменяр, і славний світоч України наш Кобзар.